Там, де тиша вночі кричить, де вдень нема права на слово, де люди навшпиньках живуть, щоб не розбудить знову злоте, там мати вклоняється тайком, щоб сину хоч сни були тихі, там свічка, мов бронежилет, а віра, як сонце між лихом. Але стоять, друже, стоять, хоч серце стихає від страху, бо знають, прийде їх день, і вибухне світлом від в'язка. Українці в облозі не самі, не одні, бо в серці у кожного воля. І доки вона жива, то кожна темна ніч захолоне від болю. Там прапор сховали в серванті, щоб хтось не побачив випадково, та варто лиш сонцю зійти, стає він молитвою новою, там слова свобода, мов хліб, ділиться кожному по крихті. Там діти не граються в війну, бо бачили більше, ніж мали б в житті. Але стоять, друже, стоять, хоч так, що серце тріщить надвоє, та їх незламність, як мур, що витримав усе грозове. Українці в окупації то сила, що спить, і час її скоро розбудить, бо правда завжди росте, навіть під чоботом темної буде. І коли хтось тихесенько каже: тримайся, тримайся, ми з вами, то в кожній душі запалає надія, як сонце над храмом, і знає народ, повернеться все, що покрали чужі їхні ночі, бо воля то кров у жилах землі, її не зламати нікоче. Там, де тиша вночі кричить, там світло вже двері відчиняє, бо Україна прийде, бо Україна своїх не кидає.